Ще. Быстренько, копію. Є.
Судове засідання оголошується відкритим. Слідчий суддя Голосіївського районного суду міста Києва розглядає клопотання старшого слідчого ВС відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в місті Києві. За матеріалами кримінального провадження, відомості про які внесені до ЄРДР 30.09.2025 за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частина 2 15, частина 5 статті 90 Кримінального кодексу України про накладення арешту на майно, яке було вилучено в ході обшуку у підозрюваного, так, за Токара Валерія Олексійовича за адресою Київська область, Фастівський район, село Порадівка, вулиця Незалежності, 21. Так. Перерахунок. Секретар судового засідання доповідає про явку та фіксування.
В судове засідання з'явилися захисник Курдась, слідчий Максименко. Проводиться повна технічна фіксація судового засідання за допомогою ВКЗ.
Клопотання розглядає слідчий суддя Митрофанова та секретаря Сачук. Чи будуть відводи складу суду?
Довіряю складу суду, відводів немає.
Відсутні, ваша честь, складу суду довіряємо.
До початку розгляду клопотання заяви клопотання.
Відсутні.
Відсутні, ваша честь.
Переходимо до розгляду питання. Слідчого.
Перше провадження суду ГУНП міста Києва перебувають матеріали кримінального провадження за номером 40 251 72 12 56 від 30.09.25 за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. В ході проведення досудового розслідування було повідомлено про підозру особі Токарю Валерію Олексійовичу. В подальшому було проведено обшук за місцем його мешкання, саме за адресою Київська область, Фастівський район, село Порадівка, вулиця Незалежності, 21, в ході якого було виявлено та вилучено речі та документи, які можуть на собі мати інформацію, яка може мати суттєве значення для досудового розслідування. Окрім цього, там було виявлено блокноти та документи, чорнові записи з рукописним текстом. Окрім цього, було виявлено та вилучено флеш-накопичувачі із інформацією, яка потребує детального дослідження та подальшого огляду, яка займає більш тривалий час та технічне обладнання. Окрім цього, було виявлено та вилучено документи, які містять на собі інформацію стосовно діяльності безпосередньо політичної партії «Гарант» та інші, які стосуються безпосередньо даного злочину. І також було вилучено жорсткий диск з персонального комп'ютеру. Весь комп'ютер не забрався, забрався лише жорсткий диск для більш детальної інформації, дослідження та огляду даної інформації, оскільки там жорсткий диск об'ємом на 240 ГБ.
З метою збереження даних речей, дані речі були визнані речовим доказом у кримінальному провадженні. З метою збереження їх і в подальшому використанні їх як підтвердження або спростування причетності особи до вчинення кримінального правопорушення, прошу вас задовольнити клопотання та накласти арешт на вищевказане майно з підстав зазначеного клопотання.
Все.
Так.
Слухаємо адвоката представника власного майна.
Ваша честь, ну, звісно, проти задоволення клопотання заперечуємо. Прошу суд звернути увагу, що слідчий у підозрі і в клопотанні про накладення арешту зазначає: жодної діяльності, спрямованої щодо виборчого процесу, фактично не здійснювала, будь-якого доходу не декларувала, тобто партія «Гарант», податкову звітність не подавала. Відповідно до даних ресурсів нерухомого майна, своєї власності та оренду житлового майна не мала, трудові відносини не підтримувала. Тобто, як і в підозрі, так і в клопотаннях, які знаходяться безпосередньо суду, зазначається, що Валерій Олексійович, як лідер політичної партії «Гарант», не здійснював господарську діяльність. Вказане заперечується нами неодноразово, в тому числі прошу звернути увагу, які ж саме слідчий просить вилучити документи, стверджуючи про те, що нібито політична партія «Гарант» не існувала, партійців не було, жодних з'їздів не проводилося і тому подібне, що ми, звісно, категорично заперечуємо. Політична партія існувала, з'їзди проводилися і так далі. Звертаю увагу, що слідчий прошу накласти на наступні документи. Основний звіт за четвертий квартал 2005 року на 30 аркушах, це все, що стосується партії «Гарант». Лист від МРУ про реєстрацію ПП «Гарант». Узагальнена інформація щодо підписів громадян України, зібраних на підтримку рішення про створення політичної партії «Гарант». Відомості про склад керівників органів політичної партії «Гарант», статут політичної партії, заява до МФУ, Пенсійний фонд, протокол номер 1 установчого з'їзду ПП «Гарант», програма політичної партії, реєстр осіб, які брали участь у установчому з'їзді на 14 аркушах, документи про фінансову звітність партії ПП «Гарант», документи щодо фінансової звітності політичної партії «Гарант» на 122 аркушах, програма політичної партії «Гарант». Тобто слідчий, на мою думку, помилково, не розібравшись у кваліфікації і інкримінованого правопорушення, інкримінує, саме слід зазначає, що не здійснювалася політична партія «Гарант». Валерій Олексійович, на їхню точку зору, шахрай, партії не існувало, нібито, буду говорити свої слова, бігав по Україні і вимагав гроші. Ми категорично це заперечуємо. Політична партія «Гарант» існувала, здійснювала свою політичну діяльність, про що в тому числі свідчать вилучені документи, які підтверджують існування саме політичної партії «Гарант». А тому позиція слідчого щодо інкримінованого правопорушення є необґрунтованою.
Спростовано в тому числі у цьому засіданні. Я звертаю вашу, вибачаю, забалакався, увагу на ці факти. І з урахуванням викладеного, ваша честь, вказані документи не мають ніякого відношення до інкримінованого правопорушення, не зберегли на собі ніякі сліди злочину, а більше того, підтверджують факт існування саме політичної партії і здійснення як господарської діяльності, як звітність подавались, а в підозрі, в тому числі клопотання, зазначається, що не здійснювала господарську діяльність, жодних звітів не подавала. Там звіти на 122 аркушах вилучаються, в тому числі вилучені за місцем мешкання Валерія Олексійовича. Більше того, право орендувати приміщення чи не орендувати – це право партії. Так, станом на сьогодні повідомлялося і в інших судових засіданнях. Всі, хто дізнавався про те, що це політична партія планує зняти безпосередньо офіс, було відмову. Більше того, це право, а не обов'язок політичної партії мати офіс, про що в тому числі ставиться в вину нам, що не було офіса і ніяких договірів оренди, в тому числі нібито центральний офіс чи від Олексійовича не було. Нами це заперечується. З урахуванням викладеного, ваша честь, вважаємо клопотання слідчого необґрунтованим, передчасним і таким, що не має права на існування. Документи не відносяться до кримінального провадження, ніяких слідів злочину, ніяких на собі не зберігли стосовно тієї правової кваліфікації, яка вміняється безпосередньо моєму підзахисному, яку ми, звісно, заперечуємо її невизнання.
У вас все?
Також.
Суд досліджує матеріали клопотання про правове арешт майна. Слідчим надані копії матеріалів кримінального провадження, доповнення будуть?
Відсутні ваша честь.
Доповнення.
Відсутні, ваша честь.
Слідчий суд видаляється до нарадчої кімнати.
Це не так важко пальчиком два рази клацнути по екрану.
Пішов рішати.
Тобі це правда чи відбувається?
Пішов. Пішов договарюватися.